Є знижки на Дефлю Сільвер 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла "Відновлення та догляд" від Нівея.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. Хореограф Макс Чмерковський та його дружина, американська танцівниця Пета Маргатройд, нарешті розсекретили стать третьої дитини. Подружжя влаштувало гендер-паті, відео з якого поділилися в своєму інстаграм. Ну а на свято майбутнього малюка закохані запросили лише найближчих своїх батьків. І вони всі обрали такий family look, чорне вбрання. Ну, як бачимо, і шматочок торта, так і ось кольоровий дим показали, що в зіркової пари народиться син, і дружина Чмерковського поділилася, що їй навіть не віриться, що вони стануть батьками вже трьох хлопчиків. Цитую: "Ми з Максом неймовірно щасливі, що у нас народиться ще один друг для Шая та Ріо. Ми хочемо, щоб вони були найкращими друзями. Коли думаємо про сімейні вечері, то вже всі сміємось". Нагадаємо, Макс Чмерковський та Пета Маргатройд вперше стали батьками ще у 2017 році. У січні у них народився син Шай, а вже в червні 2023-го на світ з'явилася друга дитина пари – хлопчик Ріо. І от втретє Пета народить лише за декілька тижнів після того, як їхньому середньому сину Ріо виповниться всього один рік. Ось так. Екс-дружина Володимира Остапчука Христина Горняк дала команді ЖВЛ ексклюзивний коментар. Зокрема, розповіла, як ставиться до чисельних сторіс колишнього з новою дружиною в будинку, який придбали ще у шлюбі із Христиною. Пара у своїх сторіс регулярно звітує про ремонт і свої плани обживання оселі. І ось що сказала Христина з цього приводу.
Ми не підписані, я не знаю, не відслідковую. Я можу тільки сказати так, що, на жаль, я в курсі всіх новин через те, що мені скидають мої підписники. Тому, дорогі підписники, можете мені не кидати всі новини, пов'язані з новою родиною, тому що в мене своє життя, в них своє. Так, будинок – це інформація ще не секретна, ми не поділили поки що, за стіл переговорів не сіли, а там подивимося, ще є час. Закон є закон.
То ви не сумніваєтесь в тому, що ви...
Закон є закон. І дякую за підтримку.
Ну а зустріла Христину наша команда в Австрії на благодійному заході. Нагадаємо, Горняк наразі живе на дві країни. І останнім часом вона більше все ж таки у Відні, адже готується до операції, до видалення нирки. А більше подробиць дивіться вже в наступних випусках ЖВЛ.
Сьогодні Олег Фагот Михайлюта з танка на майдані Конго святкує ювілей. Зірці виповнилося 50 років. З нагоди свята його незмінний друг і колега Фоззі записав привітання своєму другові. Давайте послухаємо.
Дорогий Фаготе, як людина, яка тебе трохи знає і орієнтується в цифрах, мушу повідомити тобі благу вість. Після настання цифри в 5 десятків нічого не змінюється в порівнянні 49, 39 та, можливо, і 29, якщо ми говоримо про людину з драйвом. А ми саме про таку людину і говоримо. Тому нічого поганого не станеться, станеться тільки хороше. Настане смерть ворогам, тепло і багато концертів. Тебе ми любимо, і концерти ми любимо в природній спосіб. Давай, з днем народження.
Ювіляр, до речі, сьогодні презентує незвичну сольну композицію, яка називається «Хонор». Присвятив його артист своєму викладачу Гаррі Абаджану, що нещодавно пішов із життя. Для створення Олег використовував живі інструменти, як академічні, так і народні. Сам Олег Михайлюта зіграв на фаготі. Крім того, у синглі прозвучало старовинне українське любовне закляття. Ось і фрагмент. Давайте послухаємо.
Тримаю тою під праву руку.
Ну, от такий рухливий, дещо незвичний, мабуть, містичний вийшов трек у Фагота. Ну і, звісно, ми теж приєднуємося до всіх вітань. Вітаємо і з прем'єрою, і з ювілеєм, з днем народження, так. І, звісно, бажаємо Фаготу багато натхнення і перемог. І ще одна зіркова іменинниця, і до того ж ювілярка, співачка Мерая Керрі. Одній з найтитулованіших співачок і світових зірок сьогодні виповнилося 55. До речі, буквально днями Мерая отримала чергову нагороду, а саме премію від американської музичної організації Sound Exchange як володарка найбільшого каталогу пісень, які отримують рекордні трансляції протягом 20 років. Ось так, вітаємо. І Квентін Тарантіно сьогодні зустрічає 61-річчя. Це третій день народження видатного режисера у статусі батька. А його молодшому синові 1,5 роки, старшому 3. Поки ж Тарантіно знімає свій останній 10-й фільм, в американських засобах масової інформації з'явилася інформація, що, можливо, Квентін роботу після його виходу все ж таки не зупинить, адже він із Сильвестром Сталлоне начебто розмірковують над кастингом нової частини культового фільму «Рембо».
76-річному Арнольду Шварценеггеру після трьох операцій на відкритому серці встановили кардіостимулятор. Про це повідомив сам актор у своєму подкасті «Arnold's Pump Club». За його словами, це сталося ще минулого тижня, але от тільки зараз він вирішив про це розповісти широкому загалу. Цитую: «Мені став потрібен кардіостимулятор, оскільки рубцева тканина від однієї з його попередніх операцій спричинила порушення серцевого ритму. Таке життя з генетичною проблемою серця. Двостулкові клапани моєї матері та її матері вбили їх. Я все ще тут завдяки медичним інноваціям». Нагадаємо, Арнольд за останні роки переніс кілька операцій, щоб виправити от вроджену хворобу серця. Першу операцію йому зробили у 97-му році, потім замінювали аортальний клапан у 2018 та 2020 роках. До слова, Арнольд після встановлення кардіостимулятора вийшов в люди вже через 4 дні. Не дивлячись на добре самопочуття, Шварценеггеру все ж таки доведеться зробити перерву в спорті, поки триває відновлення. Та вже наступного місяця Арнольд планує зніматися в новому сезоні шпигунсько-пригодницького телесеріалу «Фубар». Ну і ще трошки про Євробачення. Одна з найгучніших лондонських вечірок, присвячених Євробаченню, скасована. Спитаєте, чому? Тому що Ізраїль серед конкурсантів Євробачення. І Eurovision Party London – це одна з найбільших вечірок, яка традиційно влаштовується в кінотеатрі Rio Cinema. Транслюють в рамках заходу фінал Євробачення. Так, і от цього року кінотеатр спільно з організаторами паті вирішили скасувати подію. Таким чином вони бойкотують участь Ізраїлю, який знаходиться в стані війни із Палестиною. У свою чергу кінотеатр планує відкрити грошовий збір для допомоги палестинцям. Європейська мовна спілка вже відреагувала на рішення скасувати вечірку. Вони заявили, що Євробачення не політичний конкурс, а і не змагання урядів. Ось така інформація, ось такі новини на сьогодні. На сьогодні це все, але, звісно, завтра в сніданку з 1+1 життя відомих людей знову з вами. І я теж. Тому гарного дня і до завтра.
Так, Тім, іди сюди до нас.